У міжнародному аеропорті «Бориспіль» відзначають Китайський Новий рік. Як все відбувалося та чим вражали гостей, дивіться далі у сюжеті. Вшанували традиції Китайської Народної Республіки 20 січня. Гості заходу, а також пасажири мали змогу насолодитись цікавими виступами та прийняти вітання від дипломатів Китаю, а також Борисполя. Ще однією визначною подією є відзначення 25-ї річниці дипломатичних відносин між країнами. Виконувач обов'язків генерального директора міжнародного аеропорту «Бориспіль» Євген Дихне зазначив, що даний захід стане початком нового культурного проекту аеропорту.
Мы будем традиционно начинаем с празднования китайского Нового года. На самом деле мы целую плеяду празднований культур разных стран в аэропорту «Борисполь». Мы в ближайшее время будем делать неделю различных других наших партнеров по перелетам стран: Германия, Франция, Италия и так далее. То есть мы летаем в больше чем 100 стран мира. 40 авиакомпаний обеспечивают перелеты из аэропорта «Борисполь». И у нас достаточно большой путь, чтобы представить все народы, в которые летают наши украинцы и которые прилетают в Украину в аэропорту «Борисполь». Но знаково то, что мы начинаем с празднования китайского Нового года и недели празднования культуры Китая в аэропорту «Борисполь».
Аби туристи з Китаю почувалися комфортно, в аеропорт «Бориспіль» взяли працювати вихідця з цієї країни, який буде відповідальним за сервісне обслуговування гостей. Голова китайської діаспори в Україні пан Лі Сян подякував за таке рішення та зазначив, що це допоможе уникнути мовних бар'єрів.
В Борисполе аэропорт принимали новые работники, новые проводники, китайский турист. Это мы очень рады, что аэропорт повышает сервисные отношения к китайским туристам. И хочу, пользуясь этот случай, поздравить всем с Новым годом, с новым счастьем. Год петух на восток, это считается год успеха. Поэтому просто еще раз желаем всем хороший год, хороший успех.
Директор Інституту Конфуція доктор Шия Цзюнь зазначив, що студенти університету із задоволенням приєдналися до проведення даного заходу, аби показати гостям всю красу та різноманіття китайської культури.
Китайский Новый год Проводить в Украине. Поэтому сегодня Институт Конфуция Киевского национального лингвистического университета показывает всем нашим дорогим гостям хотя очень маленькую часть из китайской культуры, искусства, традиций, а также современного общественного развития.
Після офіційної частини розпочалось видовищне шоу, у якому були задіяні музичні, театральні номери, а також виступи майстрів бойових мистецтв. Гості та пасажири аеропорту, які прямували на рейси, були в захваті від побаченого, адже яскраві костюми і талант артистів заворожував.
如果再重来，会不会深陷了背影？爱是不是我开口太尊贵？再给我2分钟，让我把记忆间从冰，别融化了眼泪，你妆都花了，要我怎么值得？
Наприкінці свята влаштували вікторину, взяти участь в якій мали змогу всі бажаючі. Методом жеребкування було обрано 10 переможців. Вони отримали цінні подарунки від спонсорів заходу.
Новий рік – це свято, люди очікують свята, тому і в рамках цього заходу проведено лотерею. Ми надали понад 10 цінних подарунків. Люди були щасливі, і ми теж щасливі бачити, як вони радіють від цих несподіваних подарунків.
Тематичні святкування в аеропорту «Бориспіль» не завершуються, адже цього року пасажирів повітряних воріт України хочуть познайомити з особливостями культури Ізраїлю та Азербайджану. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».